ГЛАВА 46. ЗІСЛАННЯ СВЯТОГО ДУХА. Цариця Неба, апостоли і решта учнів та вірних перебували в залі останньої вечері, радісно очікуючи здійснення обітниці Спасителя про зіслання їм Святого Духа, Утішителя, який навчить їх усього та нагадає їм все, що тільки чули в його науках. Усі були згуртовані його любов'ю й однодумством, у своєму мисленні та діях були єдині серцем та душею. У молитвах, пості і очікуванні Святого Духа всі були погідні, бо у непогідних серцях Святий Дух не може жити. Злі духи навіть у пеклі відчували переляк у зв'язку з цією великою силою, яка променіла з місця, де перебували з'єднані в любові учні Христа. В повноті своєї мудрості й ласк Марія першою пізнала час, який Божа воля призначила на зіслання Святого Духа. Коли завершились зелені свята, тобто коли минуло 50 днів від Воскресіння Спасителя, Пресвята Діва бачила, як на небі особа Слова у своїй людській постаті представляла предвічному Отцю обітницю, яку Спаситель дав апостолам, зішле їм Святого Духа, Утішителя. Божий Син говорив Отцеві, що надійшов час, коли його нескінченна мудрість призначила надання Святій Церкві цього добродійства, що віра, принесена Ісусом Христом, буде зміцнена і поширена, що будуть роздані дари, які вислужив Христос. Божий Син згадав також, які заслуги здобув у своєму смертному тілі своїм життям, терпіннями та смертю. Ці таємниці, які здійснив для спасіння людського роду, спричинили те, що став заступником і посередником між предвічним Отцем і людьми. Нагадав також, що між людьми живе його найсолодша мати, яка так подобалась Божим особам. Просив далі Божу велич, аби Святий Дух приніс не тільки невидимі дари, але щоб явився також у видимій постаті для здійснення завіту Євангелії в очах світу, зміцнення і утвердження апостолів і вірних, які повинні були проповідувати Боже Слово, збудити переляк та побоювання у ворогів, котрі за життя переслідували його і прибили до хреста. Молитви, які наш Спаситель промовляв у небі, на землі підтримувала Пресвята Мати. У найглибшому смиренні, лежачи хрестом у поросі, пізнала, що прохання Спасителя було прийняте Пресвятою Трійцею, вирішено зіслати Святого Духа на землю. Зранку у святкову неділю наймудріша цариця нагадала апостолам, учням і святим жінкам, щоб усі молилися й довіряли, бо незабаром їх відвідає Божий Дух. Коли всі були поєднані з царицею неба у спільній молитві, почули відгомін страшного грому з сильним вітром і великою ясністю. Зал, в якому всі перебували, наповнило світло, а Божий вогонь поширився на цілу громаду. Над головою кожної зі 120 присутніх осіб появився вогняний язик, і в ту саму хвилину зійшов на них Святий Дух, наповнюючи всіх надприродними дарами і спричиняючи в усьому Єрусалимі різні явища, залежно від осіб, які брали участь у цій таємниці. У Пресвятої Діви це були ознаки Божого виду, що викликало подив всього небесного двору. Ми, смертні, ані зрозуміти їх, ані описати не в змозі. Була піднесена до Бога так, що ясно бачила Святого Духа і переживала велике щастя, оглядаючи Господа. Одержала з дарів Святого Духа більше, ніж усі інші святі разом узяті, а їх хвала перевищувала хвалу ангелів і благословенних. Вона сама віддала Богові більше почестей, хвали і подяки, ніж усі інші за добродійство зіслання церкві Святого Духа й обітницю, що з допомогою цього Божого Духа Бог управлятиме церквою до кінця світу. Вчинки Пресвятої Діви Марії були милими Пресвятій Трійці, а Бог у Трійці Єдиний дав пізнати, що не тільки задоволений, але вдячний за те, що має єдину істоту, яку Отець називає своєю дочкою, Син матір'ю, а Святий Дух улюбленицею. Так у Марії відновилися всі дари і ласки Святого Духа й перевищили все, що тільки можемо собі уявити.
Апостоли також були сповнені Святого Духа. У силу особливого привілею так зміцнилися в ласці, що вже ніколи не могли її втратити, а кожен з них одержав 7 дарів Святого Духа – мудрість, розум, уміння, побожність, раду, силу і Божу боязнь. Через ці чудесні добродійства вони були відновлені і підвищені, стали корисними слугами Нового Завіту, спроможними заснувати церкву Євангелії в цілому світі. Одержані дари дозволили їм виконувати героїчні акти з найбільшою святістю, а з допомогою Божої сили легко займатися навіть наймудрішими справами, виконуючи все охоче і з радістю. Також інші учні й вірні одержали дари Святого Духа відповідно до рівня підготовки та посади, яка випадала їм у Святій Церкві. Зважаючи на посади, які займали серед апостолів, найбільші дари одержали святий Петро і святий Йоанн. Святий Петро як голова церкви, святий Йоанн як опікун і слуга Пресвятої Діви Марії. Святий Лука у Святому Письмі говорить, що цілий будинок, в якому в цей час перебувала щаслива громада, був наповнений Святим Духом. Цілий дім був наповнений світлом і блиском, а чудесні наслідки відчували жителі Єрусалима і всієї околиці. Всі ті, хто милосердився над терпіннями нашого Спасителя і були пройняті почитанням Його найсвятішої особи, досягли внутрішнього просвітлення та нової ласки, яка їх підготувала до прийняття науки апостолів. Зовсім протилежні наслідки викликало сходження Святого Духа на тих жителів Єрусалима, котрі були ворожені настроєні проти Спасителя. Страшний грім і блискавки, що супроводжували сходження Святого Духа, наповнили їх переляком. Це стосувалося особливо тих вождів та їхніх помічників, які під час смерті Спасителя відзначалися особливою злістю й жорстокістю. Всі вони страшним вітром були кинуті на землю і так лежали протягом 3 годин. Ті, хто бичував Ісуса, померли на місці, задушившись кров'ю, яка розірвала їм судини. Ця кара спіткала їх за те, що з такою безбожністю пролили кров Ісуса Христа. Зухвалець, який ударив Божу велич в лице, не тільки помер раптово, але з душею і тілом був скинутий до пекла. Інші юдеї покарані головними болями і бридкими хворобами, які одержали за пролиту кров Христа.
Усе це перейшло на їхніх потомків і триває досі, роблячи їх нечистими й огидними. Звістка про кару розійшлася широко, хоча первосвященники й фарисеї намагалися представити все те як вимисел, бо намагалися чинити те саме звісткою про Воскресіння Ісуса. Слова цариці.
Моя доню, діти церкви мають мало розуміння і вдячності за ті добродійства, які вчинив їм Всевишній, посилаючи їм свого Сина як Учителя і Відкупителя, а також зсилаючи їм Святого Духа. Любов, якою полюбив Бог людей і хотів їх до себе притягнути, була такою великою, що для того, щоби наділити їх своїми досконалостями, послав їм спочатку свого Сина, що був мудрістю, а потім Святого Духа, Його любов, аби збагатити їх тими досконалостями. Хоча Святого Духа зіслав спочатку тільки на апостолів і найвірніших учнів, але цим гарантував, що те саме добродійство буде надане всім іншим дітям церкви, дітям світла Євангелії, і що всі одержать цю ласку, якщо відповідно підготуються до її прийняття. Для підтвердження тієї правди зійшов Святий Дух на багатьох вірних у видимій іпостасі, або залишаючи видимі знаки. Це відбулося з тими, які були вірними слугами, покірними, чесними і з чистим серцем, а значить, були достатньо підготовлені до його прийняття. Видимі знаки сьогодні вже не потрібні, а внутрішня дія і дари Святого Духа такі самі, як тоді, й кожен одержить їх відповідно до рівня своєї досконалості. Щаслива та душа, що прагне одержати це добродійство і намагається взяти участь у цьому Божому вогні, який розпалює, освічує, нищить усе, що земне і тілесне, а очищає душу й поєднує її зі самим Богом, роблячи її здатною брати участь у його досконалостях.